Усіх вітаю! Мене звати Катерина, і сьогодні поговоримо про нетехнічну, але не менш важливу складову проєктів – це управління проєктами. А зокрема про систему управління проєктами, які були розроблені для того, щоб трошки полегшити цей процес. Поговоримо про Jira як один із лідерів ринку та її альтернативи. Якщо говорити про планування в цілому, то це такий багатокомпонентний процес, який включає в себе дуже-дуже багато різних деталей. Це і спілкування із стейкхолдерами, тобто клієнтами в нашому випадку, це і різні питання дотичні до проєкту, і бюджет, і відповідальність в команді, ролі, обов'язки, комунікаційний план, відслідковування задач, якісь проміжні результати, тощо, тощо. Тож, щоб трошки полегшити нам процес планування і управління проєктами, були розроблені відповідні системи. Це інструмент, який допомагає планувати, виконувати та контролювати проєкти. Які проблеми можуть вирішувати ці системи планування? Це і відстеження завдань, тобто, щоб ми розуміли, які завдання є зараз в розробці, які вже були виконані, які залишились виконати, хто за ними закріплений, скільки часу на них виділяється, тощо, тощо. Це і розподіл ресурсів, тобто, які у нас є гроші, на які етапи, на які спринти. Це і комунікація в команді, тому що дуже складно іноді працювати, якщо існує тільки один месенджер комунікації, тобто це або Slack, або Telegram, або якийсь робочий чат. Важливо все тримати в одному місці, щоб завжди можна було до цього повернутися. Ну і також дотримання термінів, якщо йдеться про виконання завдань та конкретних етапів проєкту. Тепер поговоримо трошки про Jira. Коротка історія. Jira була розроблена компанією Atlassian як інструмент для відстеження багів у власних проєктах. Перша публічна версія вийшла у 2002 році, і відтоді Jira стала одним із найпопулярніших інструментів для управління завданнями та проєктами у всьому світі. Основні функції Jira включають це контроль відстеження часу, тобто краще управління дедлайнами та бюджетом, інтеграція з розширеним інструментом обліку часу, ніж те, що ми робили, наприклад, вручну. Це дорожня карта проєкту, це загальний огляд прогресу, виявлення ризиків, розподіл роботи між командами, комунікація між відділами. Це можливість доступу з мобільного телефону, керування завданнями, отримання сповіщень, коментування через мобільний застосунок. Це кастомізація під користувача, тобто користувач сам може обрати собі власні поля, робочі процеси, як виглядає його поле завдань і які плагіни він використовує. Це безпека, зрозуміло, що без цього зараз нікуди, керування ролями та доступом, двофакторна аутентифікація, політики паролів для захисту даних і дашборди. Це візуалізація стану проєкту, зокрема на головному екрані, відстеження виконання завдань і зручний спосіб обміну інформацією між учасниками команди.
Тепер хочу поговорити трошки про типи Jira, які існують. Їх існує всього три. Перший з них — це Jira Core, такий найбазовіший продукт. Це платформа для команд, які відстежують і керують завданнями в проєктах. Він включає в себе такі головні функції. Це різні workflow, це різні менеджмент завдань, це онбординг користувачів, відслідковування різних кампаній, наприклад, якщо це в комунікаціях, це різні запити там, на зміни чи різні завдання, звіти і так далі. І ця платформа Jira Core підходить більше для нетехнічних команд, тобто це може бути якісь бізнес-користувачі, правові команди, HR, маркетинг, фінанси, операційні відділи тощо. Наступний тип – це Jira Software, рішення для розробників програмного забезпечення з підтримкою Agile методології. Включає в себе трекінг завдань, Scrum та Kanban-дошки, налаштовані робочі процеси та управління проєктами. Це вже більше зрозуміло, що підходить для технічних користувачів, software developers, Scrum Masters, project менеджери, Quality Assurance інженери. І останній третій тип Jira Service Desk, ну, тут назва говорить сама для себе, це доповнення для IT-підтримки та обслуговування клієнтів. Пропонує систему заявок, базу знань та інші інструменти для управління техпідтримкою. На цьому слайді ми якраз бачимо, що у нас тут є слайд з відкритими тікетами, як це називається зазвичай service desk у. Тобто тут користувачі можуть бачити, які в них є запити від клієнтів, що варто покращити. На цьому слайді ми поговоримо про те, що попри розподіл, про який ми тільки що говорили за типами Jira, також є розподіл за планами підписки. Безкоштовний, стандартний, преміальний і Enterprise. Безкоштовний підходить для малих команд до 10 осіб, він має базові функції. Стандартний – це оптимальний варіант для середніх команд, він коштує 7,5 доларів, включає трошки більше сховища та розширене керування правами доступу. Преміум підходить для великих компаній, пропонує розширені дорожні карти, автоматизацію на рівні сайту, різні IP-обмеження. І Enterprise – це, зрозуміло, вже рішення таке для великих корпорацій із високими вимогами до безпеки, необмежена кількість користувачів та підтримки на рівні всієї організації. Також тут варто сказати те, що окрім більшого доступу, більших можливостей на вищих, якщо так можна сказати, етапах підписки, треба розуміти, що цих функцій не тільки більше, але вони і складніші.
Поговоримо про те, що Jira можуть використовувати різні команди в різних сферах. Якщо говорити про сферу IT, то це можна виокремити 8 різних команд: Agile, Project Management, Software Development, DevOps, Product Management, Task Management, Bug Tracking, Requirements і Testing. Тож, Agile команди це включає в себе такі функції: це дошки Scrum та Kanban, налаштовані робочі процеси для відстеження завдань, це відслідковування часу та реальні звіти про продуктивність, автоматизовані звіти та таймлайни. Проєктний менеджмент тут більше для того, щоб взагалі розуміти, які в нас є робочі процеси в проєкті, які в нас ролі в команді. Для цього проєктний менеджер також може використовувати різні темплейти, які доступні на сайті. І вони також можуть управляти доступом різних користувачів в команді, хто має доступ до яких робочих процесів в Jira. Наступна команда – це Software Development. І зрозуміло, що тут назва говорить сама про себе, це планування та відстеження написання коду, різні інтеграції, feature flagging, інтеграція з Jira Service Desk, тобто якраз таки з допоміжним сервісом для обробки запитів від клієнтів. DevOps – інтеграція процесів з IT та Software Development командами. Це інтеграція з Open DevOps, спеціальна платформа та екосистема для працівників DevOps, та інтеграція з зовнішніми системами GitHub, Bitbucket, Confluence, Opsgenie. Product Management включає в себе такі функції: крос-проєктне планування, централізоване управління інформацією, інтеграція з Confluence Cloud, Jira Product Discovery, допоміжними сервісами Jira і організація робочих процесів та завдань. Task Management, зрозуміло, говорить про задачі. Створення задач та підзадач, призначення задач команді, зазначення деталей, дедлайнів задач, відслідковування прогресу і візуалізація статусу задач на дошці або на дашборді. Bug tracking, тобто фіксація багів, автоматичне визначення та пріоритизація багів системою та відстеження статусу багів користувачами. І останній пункт – це Requirements and Testing, централізоване управління процесу розробки, співпраці та релізу, підтримка ручного та автоматизованого тестування і інтеграція з різними QA інструментами. Тепер поговоримо про переваги та недоліки Jira. По-перше, Jira має дуже user-friendly інтерфейс. Якщо вміти в ній працювати, то можна дуже легко адаптуватися до різних візуалізацій, дашбордів, таймлайнів, які пропонує Jira, і це дуже спрощує процес планування проєкту. По-друге, Jira пропонує дуже високу кастомізацію. Користувачі можуть налаштувати інтерфейс під себе, чи під конкретні потреби, чи під потреби всього проєкту, тому потрібно цим користуватись. І по-третє, Jira підтримує інтеграцію з зовнішніми системами, як ми вже побачили з GitHub, з Bitbucket, з різними Q&A-сервісами. Хоча це також може бути мінусом, тому що деякі інтеграції працюють дуже-дуже повільно. Серед мінусів Jira може бути заскладною для новачків, тому варто проходити спеціальні курси для того, щоб зрозуміти, як це працює. Jira може бути задорогою для деяких користувачів, оскільки базові функції є тільки в безкоштовній версії, а за наступні потрібно ще доплачувати в стандартній чи преміальній версії. І по-третє, Jira, на жаль, є більше IT-орієнтованою, тому що більшість темплейтів все-таки налаштовані під проєктних менеджерів IT, або під software development, або під DevOps, тому для інших команд, такі як фінанси, там, чи правові команди, чи HR, воно може бути трошки заскладною. Які є альтернативи? Альтернатив є багато, <laughs> і ви можете побачити це на цьому слайді, які функції є в яких із програм, чи це Trello, чи це Basecamp, чи це Asana. І якщо проаналізувати ці всі моменти, то можемо побачити, що Jira є або, якщо не на першому місці серед усіх цих запропонованих систем, то на другому місці точно. Висновки. Серед висновків можу сказати тільки те, що Jira підходить багатьом командам, але найкраще зрозуміло, вона підходить для IT. Вона підтримує інтеграцію з багатьма зовнішніми системами, хоча треба теж перевіряти, які системи ви використовуєте і чи вони працюють швидко, і чи це не є трудо і часозатратно. І Jira має широкий функціонал, який для початківців може здатися дещо заскладним, хоча для професіоналів ця програма стає незамінним помічником у плануванні проєкту. На цьому слайді висвітлений перелік джерел, який був використаний для презентації, і дякую за увагу.